Вітаю всіх із магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд саме на жіночу колекцію. Як бачите, фінальний розпродаж до мінус 70 ще триває. Багато речей є на знижках. От в деяких магазинах їх прям дуже багато. Десь продалось краще, десь погірше продавалось. І тут речей дуже багато. Потім адресу залишу в коментарі, де я робила цей огляд. Дивлюсь, така біленька там куртка з'явилась, цікава. Так, починаємо. Така от спідниця, як в складку, так зроблена льняна. 269, це зі знижкою 41%. Вона буває від XS до 2XL. Оце XL висить. Вона буде до колін. І також сукня. Така як льон, на вид як льон, з золотими гудзиками, широкий ремінь, сукня сорочка довга. Також зі знижкою ціна 30% 459, буває по 2XL розмір. От на вітрині це S. 2XL прям буде така велика. Маєчки оці, їх багато кольорів, вони зі знижками, але дуже актуальні зараз. Якщо наверх там вдягаєш чи куртку, чи кофту, коли прохолодно, вони йдуть як під шию, тому зручно не мерзнеш. <laughs> 219 гривень, 35% знижка. Але саме ці маєчки, вони не натуральні. От скільки я дивилась, оці з обідком, якась там ненатуральна тканина XS по XL. А це щось, мені здається, новеньке, да? З люріксом. З люріксом, де ще такий колір, такий красивий колір. От хочу показати сам як беж, тільки темний беж. Так, ось така коштує 459. Так, це новинка дійсно тут висить. Вони все підібрали по такої, така гама тут бежева все. 459 ціна від XS до XL. Такі босоніжки сюди повісили по кольору 219 гривень. О, і оцей жакет жіночий, такий укорочений, ну він тут уже один. 399, 43% знижки, це 2XL. Такий він дуже класний колір. Ну, тут все по цьому кольору підібрано. Повісили сюди, мабуть, о, це я приміряла. Мені так подобається з запахом оці жіночі блузи. Я до цього їх не міряла. Оця в рубчик, вона так гарно виглядає. 599 гривень ціна. І скажу вам, отак вона коли висить, вона і не скаже, що вона буде гарно виглядати на фігурі. Від XS по XL. Ну, сітки ці поприходили, знову приходять і в Вайкікі, і скрізь. Отакі сітки, 399, на неї вже знижка 33% від розміру 2XS до XL. І така як ангорка, багато кольорів також, 459 і рукавчик по XL, такий коротенький. Так, я так знижки прям всі вам показувати не буду, тому що їх багато. Покажу таке, що буде попадатись з нової колекції. Це, мабуть, на знижці 399, така з бордовим Спідниця. А що це у них такі ще бордові з'явились сукні? Ці коротенькі, це я бачила, 149 гривень. Зараз ось цю під шию можна купити за 149 гривень. Причому вона така тканина, як начебто хлопок, знаєте, бавовна, здається, ще й під шию не буде холодно, якщо накинути якусь куртку зверху. А інша модель, отут виріс, уже ти так її не поносиш, хоч вона й довга. Оця довга 219 гривень зі знижкою по 2XL. А цікаво, а ця по який розмір є? По 149 гривень. Гляньте, яка класна ціна. Також по 2XL. І причому вона ж не прям коротка, вона буде, я зараз відійду, десь до колін. Просто тут ніде відійти, поличка <laughs> стоїть, хотіла здалеку показати. Такі шорти утеплені 269. Саме такі, ну не то що утеплені, ну тепленькі, вже не літні. Біла така жіноча блуза, светр жіночий, ціна 459, ну в рубчик. Під низ там вдягати, я маю на увазі під якусь куртку зручно, рукав такий тоненький. Ой, гляньте, як вона, я зразу й не помітила. Отак гарно оброблена, красиво, края зроблені. Ой, зразу по-іншому виглядає. Дуже приємна. Є ще бордового дуже багато поприходило. Ну, також ось в рубчик, мабуть, така ціна буде. А може інша. Тут ціна 339. І глянемо, по який є розмір. Є від XS по XL. А оця, мені здається, спідниця не повинна бути зі знижкою. Вона як новинка. Так вона конусом іде донизу, трішки ширша і не видно резинку. Схована резинка. Оце, мені здається, як нова колекція. Так, оце нова, бачите, 459, є від XS по 2XL розмір. Дуже красива гама кольорів. Бежевий з чорним, не білий, а саме бежевий, ну, взагалі, виглядає. І таку я, мабуть, показувала. Ця як бордова з бежевим 359 зі знижкою. Далі йде куртка, внизу вона отак можна затягнути, як з мусліну, і так під низом, ну, така підкладка. Є комірці тут зверху два. Ціна 799. Ой, а що це таке? Я не бачила. Така спідниця, прикольна міні-спідниця. Ціна 599 гривень. Далі ще з'явились, у них поприходили ці косухи, і вони, знаєте, у них, мені подобається, ну, яка шкіра, звичайно, але вони якісь легкі, от, не, то бувають такі важенні і незручні. А це легенькі всі ці куртки. Так, оця куртка з екошкіри, колір вишня така, ну, стигла прям 799, від XS по 2XL. Ага, тут іще такі штани хочу глянути. Футболочку ту я міряла, як закльопком. Ой, слухайте, тільки треба дістати якісь більшого розміру, які прикольні штани. Не було їх. Ой, вони просто ще їх тільки розвісили, бачите, вони не розпрямились. А взагалі класні. Так, відійду, покажу, дуже класно виглядають. Попереду вони рівні, ззаду резинка.
Такі штани 659, є по розмір 2XL, отакі як класичні, рівні, взагалі стильні. Тут з застібками так зроблені. Взагалі стильно виглядають, класні. І кишеньки. Кишеньки з двох сторін. Класні. Оці штани прям супер. Тут взагалі вони це все бордове зібрали. Знову ця футболочка за 219 гривень, спідниця по 269, така сорочка подовжена, вона вже одна залишилась зі знижкою 459. І посередині давайте подивимось на манекенів, такі штани. Внизу вони така широка полоска підшиті, 659 гривень. І футболочка з таким написом, і як з лампасами чорними. Ціна такої футболочки 269 по 2XL розмір. Так, далі. Тут спідниця за 339, куртка. Отаку куртку я не бачила, біла з таким бежевим. 799, така м'яка. Ну так, цікаво, кишеньки дві. Так, спідниця 339, куртка 799. Щось така, я потім покажу, там висить сукня 339. І така, як шкіряна, начебто, куртка. А там ціна взагалі була на неї шкіряна? Ні, немає. Ну, я підійду, покажу, скільки коштують. Ось ці сукні, вони є більш такі, як рожеві, навіть як пудрові, а є така, як бордо. 339 гривень на манекені. Ну, вона така зовсім коротенька. Давайте глянемо на джинси. Денім. Тут цілий відділ, є знижки також. Так, ну що, дивимось. Чорні джинси. Чорні джинси. Так, ціна. Ще новинки стали приходити якось дорожче. 699, раніше так десь 499, 500, а тут почали вже як дорожче. О, це мені подобається денім сірого кольору. Такий жакет жіночий, гляньте, кишенька, якось так по-новому все зроблено. Стильно виглядає, класно. Саме в цьому кольорі дуже гарно, 699, а в тому кольорі, в блакитному такому, мені не дуже подобається. Є також бордові джинси. Це просто тренд <laughs> цього сезону. White Stretching модель. Так, ціна 699. Сині. Сині також широкі, як wide leg. По 44 бувають, з 34 по... О, 389. Гляньте, сині є на знижці. Є також світло-сірі. 659. На знижці йдуть оці рюкзачки по 619 гривень. Десь я тут йшла, і тут люди дивились, тут знижки прям були на джинси. Отак я проходила. От спідниці такі 599. Ага, отут, бачите, 459 з такими кишеньками. Стреч 289. Ще хотіла показати, така коричнева колекція у них. Оці кюлоти класно виглядають. Взагалі колір також мені подобається. 659. І ось знову таки куртка класна, коричнева.
999. Вона так стильно виглядає, як трішки потерта. Так, здається, як вона з натуральної шкіри. Оця чорна так взагалі класно. Вони б краще на манекена оцю вдягли, то вони таку звичайну вдягли. Вона як потерта і класний в неї такий вид. 999, взагалі куртки у них бувають. А що не написано? А, ні, є S, S, M і L. Якось отак. Ой, а гляньте, скільки вже всього прийшло верхнього одягу. Так, отакий жакет жіночий в клітинку. Оце 2XL висить. Підкладка сіра. Ціна 799, іде по розмір 2XL. Оце 2XL. На два ряда гудзиків. Ну так, знаєте, виглядає він доволі дорого, я б сказала. Так, така укорочена. Ну, от як замшева куртка зі знижкою. Ого, 55%, 359 гривень. Буває від розміру XS по 2XL. О, такий біленький, гляньте, який жакет жіночий, два ряда гудзиків красивих, золотих, 599, 25% знижка. Рожевий за 399 гривень. Так, отакий рожевий, 50% знижка. Буває по 2XL. А це, мені здається, новинка, ось ці сірі, да. Ось такі, десь я вже бачила смужка всередині. Так, підкладка смужка. Ціна 699 по 2XL. І сірий, а такий я бачила, світлий, 699, але темний виглядає приємніше. Є такі по типу спортивні штани на кожен день, не фліс всередині, більш тоненькі, можна зараз носити. Так, навішали всього і зірвали цінник. А ось вони зі знижкою, а не 169 гривень. Гляньте, кому треба такі штани, як на кожен день. А ну, а це зі знижкою? Ні, це без знижки, <laughs> 659. Класичні. Цим треба також, щоб вони так відвисілись. Класні штани, гляньте, такі як класичні, з застібками, з кишенями, тут як пояс зроблений. Отакі штани бувають від розміру 2XS до 2XL. Треба їх якось показати все-таки краще. Такі класні, це маленький розмір. Хочу такий більший. А що вони всі XS? Ага, S, S, дивіться, все. О, М. Давайте подивимось на М. Бачите, як виглядають. Приємний такий пудровий у них колір, я б сказала. Так багато попривозили. <laughs> Прям дуже. Так, і там ще коробки у них стоять в перевдягальні, дуже багато коробок. Це такі легенькі чорні, як жаті, резинки з усіх сторін широкі і не дуже довгі. 459, ось такі бувають по 2XL. Оце М-ка, такі як оверсайз, да, такі прям великі. Ого, жилетки подовжені вже прийшли і укорочені. Отакі жилетки подовжені. 999, є бордо, є чорна. Іде вона з капюшоном. Ціна, ой, розмір від 2XS по 2XL.
Тут кишеньки, хтось міряв, порозстібали все. Отак треба кишеньки поправити, показую. Нижче колін буде. Внизу вона не затягується, нічого, на змійці. Так, це пальто також уже хтось міряв, бачу. 599, отакі пальто. Написано плащ жіночий від XS по 2XL. Ну, плащ так плащ, ну все-таки це пальто. <laughs> Я б сказала полупальто. Такий колір, як бежевий, але трішки, бачите, як з таким коричневим. Приємний, світлі гудзики. Так, 999. Ну, якийсь яскравий, треба чи шарф вдягати, щоб якось його прикрасити. Але а шита так цікава модель і легенька, не дуже важке. 999, нагадую, пальто є по 2XL. Щось такі пальто, тут плащі поприходили світлого кольору по 1199. Мені здається, довші, ніж я міряла в Вайкікі. Ось такий плащ. Плащ буває від розміру 2XS по 2XL. О, глянь, такий красивий колір у цієї жилетки. Вообще шикарна. А вона така, знаєте, тут так світла мало в цьому Sinsay. Я тут другий раз його знімаю. Вони кажуть, що їх заставляє економити торгівельний центр. Навіть вивіска не горить. 799 гривень від 2XS по 2XL. Дуже красива ця жилетка. Сподіваюсь, що видно. Такий красивий колір, вообще, довжина класна. О, така вона не супер коротка і не довга, кишеньки. І вона, знаєте, ну, як трішки як на шкіру схоже, отак зверху. Не просто така плащовка, така більш цупка. Там ще ось, оце просто. Ой, такі легесенькі, слухайте, прикольно, з собою можна в дорогу взяти десь. Оце класно. Така, о, гляньте, як вона буде мало місця займати в валізі. 599, але на таких гудзиках іде, кому зручно. Розмір буває по 2XL. Ну, дуже легесенька, прям легесенька і без капюшона. Ну так, чисто з собою кудись взяти. Колір як гірчичний. Ще ось такі жилетки навіть є на поясі. Отак, світла, як молочного кольору. Приємний, до речі, колір оцей. 559, розміри по 2XL. А що тут ще за жилетки? Такі жилетки приходили цікаві, що так цікаво роздивлятись. Це вже інша бордо, бачите, без капюшона. Знову таки легесенька, прямо от легесенька. По 2XL, оце 2XL висить також кишеньки. Мені взагалі подобаються жилетки ці нові. Оця затягується внизу. Ще й затягується так внизу. Знаєте, буває, як прохолодно, то це дуже <laughs> виручає. Ой, цей колір також цікавий, також легенька, але це вже з капюшоном. З капюшоном все-таки більш універсальна, кишеньки на змійках. Сама вона йде на змійці. Угу, колір такий. І також затягується всередині. Ціна 799 по розмір 2XL. Ну, хоч розміри нормальні зробили, да? А то буває у них, що L закінчується. Так, ну оці я всі показала. Хтось розстібнув, не я.
Тут я показала, що такі чорні прийшли, знаєте, тканина як пальто, ще внизу резинка, такі укорочені, як бомбер, більше схоже. 699, написано куртка жіноча, також по 2XL. Знову, гляньте, скільки цих шкіряних поприходило. Ну, яка шкіра, я маю на увазі. Ага, це вже як замшева така куртка. Так, де тут є цінники, вони в двох кольорах, світліший, темніший, 699. Також є по розмір 2XL. Так, ну верхнього одягу, отака легенька, без капюшона куртка, також світла і накладні тут кишеньки. Також є по розмір 2XL за ціною 659 гривень. Просто чорна куртка, вона така подовжена. На неї вже знижка 519 гривень замість 619 гривень. Така куртка коштує по 2XL. На таких куртках в Вайкікі написано «Classic». Classic. Ось такі куртки звичайні. Так, як класична куртка, значить, вважається. Ці я показала, а от ще такі, як екошкіра. О, вже шарфи там поприходили. І рукавички, не повірите, 799 ціна по 2XL. Гляньте, шарфи і рукавички. Тут навіть написано. А, ой, це ж як шарф. А, ну, що тут написано? Да, шарф. Отакі кольори якісь дивні. Якісь взагалі форма така дивна. Ось такий шарф і такий же, як чорний. Може, вони треба, щоб повисіли трішки, то як жаті, ну так зім'ялися. 389. Такі рукавички без пальців поприходили, скажу вам ціну 149. Ну, я не думаю, що це зараз актуально, але скажу 79. <laughs> Також носки, гляньте, скільки вже навішали. Так, ну носки скільки коштують? 169 за 3 пари. За 5 пар. Да, 5 пар все-таки за 169. За 149 також 5 пар. Так, отак скільки носочків. Це я показала. На знижках є такі футболки по 289, такі по 289. Є спідниці ось зі знижкою 289, 37% знижки. Чорна, звичайна, отака сукня рівна за 219, або оця дуже красивий смарагдовий колір. Вона така, як потерта, 289 гривень, нижче колін, 37% знижки. В рубчик, знову чорна за 219 гривень. Так, зараз іще покажу вам знижку. Побачила. А, я от побачила сукню в такому кольорі, десь є чорні по 189 гривень. Гляньте, як вони зроблені під горло, якраз можна зараз носити. Отака 189, 59% знижки буває по XL. Ще що хотіла сказати, у них тепер окремо оцей відділ, вони як спорт, ну не щас, а раніше зробили, ну швиденько пробіжусь. Прийшли такі спортивні бюстгальтери, ну верх спортивний, майка жіноча це називається у них, 269. Ось така майка жіноча буває по XL. Також такі спортивні лосіни з широкою резинкою зверху, також бордо колір. Симпатичний. Ціна 459. Кросівки сюди повісили чорні. Просто рівні чорні 699. Або ось під цю майку прямо один в один з такої ж тканини. Лосіни бувають чорні, бувають бордові джим 459. І от дійсно це майка дійсно 269. Є навіть лосіни з лампасами. Ага, в світлому кольорі за 459. Сумочка. Ось так, ну як бананка, вдягається на пояс. Сумка саше жіноча 169 гривень. Ще чорний оцей бюстгальтер є. Є така кофта для спорту 459 гривень. Блузка знову таке написано. Чорні майки і шорти також з лампасами. Так, шорти з лампасами 339, по розмір 2XL, кеди по 339, по розмір 41. Футболочки написано по 119 гривень, сукні на знижках по 219, по 169, сукня з рукавом зараз можна купити. Футболки нові поприходили такі цікаві, ось оця, глянь, такий красивий колір в неї сірий. Ціна 206. Починаємо. Джинси коштують 699 гривень. Ось така довжина джинс, якісь вони довгенькі, на мою думку. Я взяла М. Не знаю, якось тут оцей не фіксує пояс, він є, він красивий, але він не фіксує. Може, з цими кросівками. Кросівки такі масивні і низ більш масивний, здається. От блуза мені сподобалась, вона зараз іде на знижці 169 гривень. Велика на неї знижка. І такі джинси, ну, може, так як оверсайз вони виглядають, комусь подобається. Але дуже масивний низ. Біле з білим гарно воно так все виглядає. 799 коштують ці кросівки і 699 коштують джинси. Написано 100% котон. Сумка і ця куртка – це все екошкіра. І мені подобається ця сумка, я вже казала, якось у відео вирішила її показати, як вона з речами буде. Ось так трішки далі зроблю. 599 гривень коштує. Куртка коштує 699, причому там кольори є різні. Оце я взяла бордо. Бордо мені найбільше сподобався. Я не бачила ніде. Є ще такий коричневий, темний, також гарно, гарно змійка працює, ну, як косуха зроблена. І так вона з джинсами, з білою цією блузкою взагалі класно виглядає. Ну, на мою думку, от така вона стильна, така як легенька. От немає в неї, не важка, легенька, і можна вже вдягати скоро її ось наверх, так накинув. Ну нічого, так мені подобається. <laughs> Так, оця маєчка, вона йде на знижці, тут такий бордовий обідок у неї, коштує 219 гривень. Ну, звичайна маєчка тягнеться. Тут віскоза і полієстер, і в тій блузці, що я приміряла, також віскоза полієстер. Джинси тягнуться, це комфорт кюлоти модель, вони укорочені, кюлоти взагалі зазвичай укорочені, ну вони не сильно прям укорочені. Не знаю, на мою думку, краще виглядають з масивними Цими кросівками, чим ті джинси wide leg, що я приміряла. Мені сподобалось, що вони тягнуться, їх можна без ременя вдягати. Якось так сіли по фігурі. Ну, може, не всім така довжина, я знаю, подобається, але от є така модель, кюлоти, причому вони прийшли в цьому сезоні в різних кольорах, прям багато кольорів цих кюлотів. Може, це як тренд буде знову. Але мені от з кросівками масивними, коли джинси більш укорочені, більше подобається, зразу кажу. Ну нічого, вони комфортні, дійсно комфорт кюлоти, мабуть, за що того, що вони такі от тягнуться і більш тоненькі, дуже зручні. Блуза жіноча, ну така як футболочка з коротеньким рукавом, але вона така в рубчик. Написано блуза жіноча, такий блакитний колір, трішки бускового, приємний. І вона приємна, хоча поліестер, також і віскоза присутні. Коштує 359. І я не сказала джинси, джинси ці коштують 659 гривень. Це все нова колекція і без знижки. З цією блузкою мені більше джинси подобаються, щоб в них нічого не заправляти, отак вона як зверху трішки, да, на ці джинси, то краще виглядає. Взяла цю спідницю, вона йде на знижці за 269 гривень. Така як гафре, на резинці ось тут, нормальної вона довжини. Все на мені розмір М, окрім ось цієї блузки біленької, вона розмір L. На знижці там я не знайшла М-ку. Спідниця, гляньте, класна така, вообще симпатична. Я її взяла заради того, щоб поміряти з цією от курткою по кольору. І дійсно виглядає навіть краще ця куртка, чим з джинсами. Дуже прикольно. Так, ось так з курткою, дивіться. Красиво, да? Дуже. <laughs> Мені сподобалось. На мені все розмір М, я ношу розмір М, а от за кросівки хотіла сказати, розмір 40, хоча я ношу 39. І сіли ідеально, і мені зручно. Минулого разу 39 приміряла, і вони як упираються нога. А от в 40-х, якщо будете замовляти на сайті, то от оці саме ця модель, то краще замовляти <laughs> на розмір більше. От по собі кажу, на мені розмір 40 і мені зручно. Так, і оця спідниця, вона не натуральна, в неї тканина, як і в цій блузці. Але от виглядає непогано, все на знижках. І спідниця, і ось ця блузка. Закінчую свій огляд Sinsay. Окремо потім зроблю огляд на чоловічу колекцію, колекцію для дітей та підлітків. Тут сьогодні я вирішила показати тільки жіночу, тому що дійсно багато всього. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Це торгівельний центр Фонтан Скай в Одесі. Але в магазинах Sinsay по всій Україні тривають знижки, колекції майже скрізь однакові, як на сайті, так і в магазинах. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.